Друзі, мої шанування глядачам каналу Новини Лайв. Мене звати Христина Луцик. Ми зараз у Сумській області працюємо разом з бійцями 106-ї бригади територіальної оборони. Покажемо вам у цьому відео, як хлопці нашими дронами літають на територію Росії і бомблять там прикордонні території. Разом з бійцями роти ударних БПЛА виїжджаємо на бойове чергування. Завдання військових – знищити живу силу ворога у прикордонній смузі. Саме ці хлопці нищать техніку та особовий склад росіян на кордоні Сумської області. Тому, якщо почуєте про те, що територіальна оборона не воює, покажіть їм це відео.
Ми знаходимося дуже в відносній безпечності, тому що наша зона відповідальності дуже багато лісів і дуже, прям дуже багато вірогідності заходу груп ДРГ. Перед нами є тільки наші СПшки. Якщо з якоїсь причини СПшки пропустили противника, то ми готові прийняти бій. І якщо при виявленні розвідкою нашою противника, ми так само готові нанести їм ураження.
На позиціях бійці працюють максимально швидко. Противник постійно проглядає прикордоння своїми залами та орланами. Тому завдання номер один – не засвітити позицію і нанести максимальне ураження ворогу.
Це в мене донька так говорить, що ми воюємо дитячими іграшками. Скотчу, трохи стяжки, трохи вибухівки. І ми працюємо. Взагалі більша частина армії зараз тримається. Я не знаю, можливо, це моя думка, можливо, я помиляюся, але на людях, які прийшли самі і мають якесь бажання щось робити. Ну, сам дрон коштує в середньому зараз там в інтернеті приблизно там, ну, 15 тисяч гривень. І, грубо кажучи, там порядка $500.
В бойових умовах із правильним використанням дрон за $500 вражає техніку, яка вартує декілька тисяч доларів. А виглядає це приблизно так.
Вон рух є, підер, вон ходить. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он, є, він вот он ходить. Двоє людей. Або троє людей. Можеш сюди залетіти осколком? Вони куди збіжать? От сюди?
А буханка сюди заїжджала, да?
Да.
От є, все, ціль, є піхота ворожа.
Алло, чути нас? Да. Летимо, летимо.
А на яку ви першу ціль йдете?
Перша ціль – бліндаж з піхотою противника.
Бліндаж. То, що справа, то не то, що нам треба ще. То ще рано.
Угу.
Бачиш, зносить сильно вправо тебе.
Да.
Давай, забирай.
Ага.
Ідіот, да?
Да.
Тобі ж треба ще залетіти буде туди.
Угу.
Хлопці, ми там кружляємо вже.
Заходжу на атаку.
Давай, давай.
Єсть, чітке влучання.
Після вдалого польоту бійці ще декілька разів б'ють по цілі. Результат однозначний.
Чітке влучання. <clears throat> Правильний захід. Нас пробували задавити, але ми якісно відпрацювали, чотенько.
А чим працювали і яка була?
Осколковий боєприпас 1,6 кг.
А з найбільш таких смачних влучань за крайній час що було?
Техніка схована. Нона. Два рази ми знайшли. Взагалі стараємося якісно відпрацьовувати, тому що ми розуміємо, що це все гроші і нам ці дрони дістаються тяжко. Плюс БК, плюс... Є влучання чітко, да. Якраз в бліндаж, прямо в бліндаж. Не знаю, але вони там охуєлі. Ну, чітко зайшов в бліндаж.
Аби якісно працювати на бойових завданнях, бійці роти облаштували власну майстерню дронів у прифронтовому селі.
Ми його компонуємо, запаюємо проводочки, мотори, камери, приймачі, VTX і далі складаємо, тестуємо, і це дрон тоді стає вже бойовим.
Дрон розробляв БПЛА у цивільному житті. Цим ж продовжив займатися, коли потрапив до війська. Щодня він розбирає і складає десятки безпілотників, які виготовляють як дрібні волонтери, так і великі підприємства.
Вони по факту, які приходять, більшість з них не робочі, тобто з ними доводиться все одно працювати перед застосуванням. Дуже важливо зараз, це перша необхідність, особливо з дронів з кухні, це відеопередавачі. Вони мають бути досить якісними, тому що нам часто приходять різні дрони, і в них відеопередавачі, особливо в бойових умовах, не працюють якісно і коректно, тобто відео втрачається ще на підльоті. Тому є прохання всіх, хто збирає ці дрони, будь ласка, ставтеся більш відповідальніше та не економте тих 10-15 доларів, візьміть кращі відеопередавачі.
Чи то зібраний на кухні, чи дрон, створений на великому підприємстві, бійці перед бойовим вильотом тестують на полігоні. Тут ж проводять навчання для новачків роти.
Зараз використання FPV-дронів знаходиться в ЗСУ на досить високому рівні. Зі своєї сторони ми стараємось робити і робимо найкраще, тому що ми підходимо дуже старанно до використання технічних ресурсів, які ми І нас забезпечують, і ми себе забезпечуємо. Стараємось вибирати найкраще, не економити на цьому. І я думаю, що ми робимо якісну роботу.
Скажи, будь ласка, війна технологій, про яку ти сьогодні от вже почав трохи говорити. Як думаєш, де трапився переломний момент, коли в нас дрони з функції просто розвідки перейшли і на бомбери, і на FPV, і на все інше? Де він трапився, той переломний момент? І як ти оцінюєш сьогодні? Ми до сьогодні йдемо нога в ногу, чи все ж таки ті промислові масштаби, які у ворога, вони вже відчутні тут на фронті? Воно вже дійшла оця хвиля сюди.
Мені здається, що війна змінилася, коли з'явилися підрозділи, які спеціалізуються на цьому, той самий Мадяр. Хлопці навчилися збирати їх самостійно і в великих кількостях, і використовувати всі наявні технології навколо для того, щоб стримувати ворога саме ними. Да? Раніше це активно з'явилося напрямком і Берлінська, яка промотувала взагалі технології дронів в військах, в силах оборони, а підрозділи, які сформувалися на основі там її і інших
Бачень, скажімо там.
бачень, так, то вони якраз змогли перетворити це в масштабну історію. То, що якби не було цих ентузіастів, які зібрали навколо себе купу спеціалістів, які навчилися масштабно виготовляти ці дрони, використовувати їх на війні, то я думаю, що ворог би, на жаль, прогресував би швидше в розвитку цих технологій, враховуючи його потенціал з індустріальною машиною і об'ємами, якими він їх може виготовляти.
Тобто, якщо ти хочеш вижити, тобі потрібно шукати ці шляхи удосконалення себе, удосконалення своєї роботи. Зараз війна технологій, все впирається в технології, і якщо ти за цим не встигаєш, ну, шанси в тебе значно знижуються. Ми підтримуємо принцип цих налагодження горизонтальних зв'язків всіх підрозділів, всіх нас одна мета, одна задача. І якщо я допоможу іншому підрозділу, який не такий досвідчений, наприклад, там, в порівнянні там з нашими хлопцями, то якщо в мене є рішення для вирішення їхніх питань, проблем, то я тільки за.
Кістяк роти – це добровольці, які прийшли до війська у перші дні повномасштабки і воюють до сьогодні. На своєму рівні вони намагаються впроваджувати нові технології.
Я був айтішником до війни, senior Python developer. От, в мене була сережка така в вухі, дуже кумедна, дуже цікава зачіска, я був такий дуже фактурний айтішник. От, але зараз трошки плани змінились, і тепер я командую підрозділом людей. 24 лютого 2022 року прокинувся, дізнався, що почалась війна.
І зібрав речі, купив якийсь необхідний запас води додому і пішов в військкомат. І все, в військкоматі відстояв чергу декілька годин. Можливо, це годин було десь 10, напевно. І ввечері я вже був одягнутий в піксель.
Ранок почався з дзвінка батька, який позвонив, сказав, що я тебе чекаю. Він якраз закінчив службу по контракту, 2 місяці походив цивільною людиною і знову ж таки служба покликала, да, чи країна покликала, батьківщина.
По цивільній.
І покликав мене також за собою. Я був за спеціальністю агрономом. Бачите, я все ж таки в полі, в природі, але трішки інші завдання стоять.
Інші завдання.
Я починав службу 24 лютого 2022 року з посади бухгалтера. Я півтора роки прослужив бухгалтером, але мені завжди кортіло чогось більшого і дійсно прикладати зусиль безпосередньо, можна сказати, на передньому краї. Тому я зацікавився цією темою, вона для мене була абсолютно новою. Почав в цьому напрямку розвиватися, навчився літати, мені не було в кого спитати, ну, все повністю робив сам. І потім, коли створили роту ударних безпілотних авіаційних комплексів, я підійшов до нашого командира колишнього Бігуса і кажу, я можу краще себе застосовувати, і я хочу перевести цей підрозділ.
Цивільна професія взагалі не зв'язана з службою. До цього я був бренд-менеджером одної з міжнародних компаній. Як на мене, ідеальна робота, і я б в ній нічого не хотів міняти. Мені запропонували також стати керівником з маркетингу якраз на момент на 24 лютого там, в іншій структурі. І я був в очікуванні змін. На жаль, зміни сталися не такі, які я очікував, але вже прийшлося нам всім, всій країні до них адаптуватись.
Дехто з бійців роти отримав свій перший бойовий досвід у Бахмуті, куди військові викликалися поїхати добровольцями на підмогу силам оборони.
І командир роти, от, і сказав, що треба хороші пілоти поїхати допомогти нашим хлопцям, нашому батальйону, поїхати на Бахмут, літати, бути пілотом. Я тоді був пілотом, зовнішнім пілотом. Я, недовго думаючи, мій другий пілот, або мій штурман, або, ну, двоє людей, вони як працюють в парі, він, Макс, був зі мною, я з ним зразу ж це обговорив, запропонував це йому, ми обидва погодились і дали свою згоду, щоб нас відправили туди. Я думав, що я помру через 15 хвилин, як приїхав, тому що я дуже довго себе накручував, як на всі ці бойові дії.
Ми приїхали дуже пізно, ми не спали. Ми десь через 3 години ми приїхали, через 3 години поспали. Потім виїжджаємо на бойовуху, нам кажуть, от там є одне місце після повороту, там дорога прострілюється, тому що пряма видимість до ворога. Треба там все робити дуже оперативно, все страшно, гупає, війна, все стріляє. Ми їдемо, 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 і сам прямо на центрі цієї дороги у нас пробивається колесо. От, машина зупиняється, і тут я думаю, все, тут я довоювався.
Отут я точно помру, так?
Да, тут я точно помру. Ми вибігаємо з машини, стаємо в кругову оборону, все як нас вчили, все класно. От, виходить наш провідник, каже: хлопці, ще поки не помираємо, давайте міняти колесо. Ми дуже оперативно починаємо шукати домкрат, міняти колесо, там такі були дуже складні махінації. До нас приїжджає інша машина, ми перегружаємо міномет, перегружаємо БК, перегружаємо дрони, їдемо на іншій машині на позиції, починаємо працювати, починаємо коригувати вогонь артилерії. Буквально за декілька годин, як ми приїхали, ми вже були в зоні бойових дій, ми вже працювали як самі пілоти БПЛА.
Це була зовсім інша війна, ніж та, що зараз відбувається. І якби ми мали на той момент ту перевагу, яку маємо зараз, то я думаю, що лінія фронту не так інтенсивно мінялась би в наш бік. Перший досвід — це був як холодний душ. В нас на різних ділянках фронту була різна інтенсивність боїв, але місцями доходило до 50 метрів контакту з ворогом, того це ми явно не очікували там, того, ну, тих умов, в яких ми опинимося.
То виходить, це практично візуальний контакт був з ворогом чи ні?
Так, були позиції, ну, одна з позицій, які утримували, це якраз була там прям близький контакт, коли ми були в сусідніх посадках, які одна до одної прилягали. І це був там і гранатами бій, і РПГ, і стрілковий бій. То так, це був, на жаль, не той досвід, до якого який ми очікували отримати, так? Був складний, але той досвід, який зміг сформувати в нашому підрозділі, цей от основний костяк, який там з побратимів, яким ти явно можеш довіряти. Тому що ми пройшли з ними те, що щиро один одного можемо називати побратимами.
Ти і твої хлопці дивляться на цю війну абсолютно цивільними очима, тому що ви люди, які не мали абсолютного дотику до війська, ваші професії були зовсім різними і здебільшого вони були такими, як твоя, абсолютно полярними до війни. Що тобі найскладніше? В яку ти скалу найбільше б'єшся у військо і чи дається вона зараз вже на там другому, третьому році повномасштабної війни піддаватися, і під які умови сьогодні військо вже, можливо, потрібно адаптуватися? І чи адаптується воно під ті виклики реалії і під ті умови, в яких ми працюємо?
Всі, хто мене знають, знають про мій жарт про CD-диски. Вот, армія зараз працює на CD-дисках.
От, в 24-му році, от, ми все ще користуємося CD-дисками, болванками, ми вставляємо в CD-роми. І це базова фундамент проблеми армії, це, да, дуже застарілі процеси. От, саме процеси і інструменти, які застарілі вже на десятки років назад. От, ми замість того, щоб копати ями умовно екскаваторами, ми копаємо їх ложками, навіть не лопатами.
На своєму базовому рівні, на рівні роти. Як ви намагаєтеся оптимізувати роботу, аби того не було, скажімо так, на тому рівні, на якому ти це можеш зробити?
Так як я був айтішник і до цього знав всі процеси про те, як бути ефективним в компанії, тому що люба айтішна компанія, вона направлена на ефективність, на заробіток коштів і економію коштів. Тому я знаю інструменти, процеси, механізми, як це все впроваджувати, і я впровадив все, що можна.
Все, що знав?
Да, все, що знав, все, що можна, всі процеси максимально налаштовані. У нас є такий момент, що у нас всі процеси максимально прозрачні. От, у нас немає якихось там темної, чорної бухгалтерії, яку там люди не знають, знають тільки командир роти чи щось таке. От, саме тому всі ці процеси люди тільки за, тому що коли вони бачать, що до них ставляться як до людей, коли ставляться як до членів команди, от, а не просто до підлеглих, вони розуміють цей рівень і завжди йдуть на зустріч.
Костяк роти – це цивільні люди, які були добровольцями ще на початку повномасштабної, там в перші дні буквально прийшли. Це кістяк, який зараз робить леву частку роботи і вчить людей, які прийшли до нас нещодавно. Новачки – це люди, знову ж таки, які абсолютно не мали ніякого відношення до військової служби, до війська, до того моменту, як сюди потрапили. Але зараз насправді основний критерій – це не люди, які там були дотичні до цієї мілітарі движухи, не якісь там мега бойові хлопці. Зараз в першу чергу це адекватність і бажання приносити користь, ефективність і бажання приносити користь державі.
Ефективність. Скажи про особисті мотиви і мотивацію працювати сьогодні з ентузіазмом, тому що працювати з ентузіазмом у 22-му році – це одне, працювати з ентузіазмом у 24-му році – це зовсім інше.
З 22-го року мало що змінилося в плані присутності ворога, він все одно в нас є. Якщо ми не будемо воювати сьогодні тут, там, де ми воюємо, на сході, на півночі, на півдні країни, то, на жаль, ворог буде в нас вдома. Особиста мотивація В моєму випадку це виходить сім'я. Я розумію, що мені б хотілося б бути з ними так поруч. Я можу це зробити тільки тоді, коли це все закінчиться.
Я зараз себе мотивую тим, що я хочу масштабувати свою маленьку компанію, якщо можна так це назвати, впровадити ще більше нових процесів, ще знайти більш людей, знайти для них обладнання, знайти і робити більше підтверджених цілей уражень.
На даний момент насправді це колектив, в якому ми працюємо, з яким ми живемо. Тобто бажання цих людей підтримувати, допомагати їм. І бо разом ми дійсно сильні, бо разом ми багато чого пройшли і хочемо дійти до переможного кінця.
Треба триматись купки, робити свою роботу найкраще, мотивувати і вчити нових людей, які приходять до нас, тому що ця війна ще надовго і нам немає як розслаблятися. У мене моїх двоє синів хочуть служити, але я їм сказав, поки служу я, ви вчитесь, а тоді побачимо.
Ну, дай Бог, щоб вони не служили вже.
Дай Бог.